Доброго дня, друзі! Мене звати Володимир Бадіян. Я представляю школу Кайлас. Це школа, яка вивчає і джйотіш, і психологію, і васту, і нумерологію, хіромантію, біоенергетику, а також нада-йогу, це йога звука, і також саму йогу. Того, що всі ці науки, вони допомагають разом зрозуміти, хто така людина, подивитися з різних сторін, зрозуміти проблему з різних сторін, відкрити питання по-різному. Кожна система дає різну точку зору і цікаві моменти відкриває про людину. І, відповідно, допомагає провести корекцію. І сьогодні я хочу оголосити, що у нас буде набір на курс, базовий курс по джйотішу ведичній астрології. Набір почнеться, сам курс почнеться чотирнадцятого листопада, офіційний початок п'ятнадцять нуль нуль, а сама група буде збиратися вісімнадцять тридцять. В п'ятнадцять нуль нуль там буде викладатися інформація, посилання і так далі, програма курсу і так далі. Це астрологічна така фішка в п'ятнадцять нуль нуль, чого воно так відбувається. Ну, ті, хто буде вчитися, я цю фішку розкажу, ну, це час благоприємний для починань. З різних сторін дивитися. Значить, трошки розкажу про себе. Я вчився в Індії, вчився, жив і вчився в Індії з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий, там було три роки. В, в інституті Бхаратія Відья Бхаван, це інститут був в Делі, і засновник інституту доктор Рао. Зараз йому вже за дев'яносто. За дев'яносто років, він досить старенький, але тим не менше це такий досить відомий астролог в астро-, в астрологічних кругах. Він давав досить, досить серйозні пере-, передбачення про там, Амітабха, Амітабха Баччана, це він індус. Ну, про багато моментів ще в двохтисячному році він при-, е, давав передбачення, що не буде ніякого кінця світу, хоча дуже багато західних астрологів казали, що все буде кінець світу в дев'яносто дев'ятому році. На конгресі там збір астрологів в Америці він сказав, я таке, я приїжджав до вас, так я і приїду в дві тисячі першому там році, все буде так само. Ну, так і воно і сталося. Відповідно, доктор Рао давав дуже серйозні чіткі передбачення, і ну, він зараз дає, тільки ну, вже трошки роки, дев'яносто два роки, тим не менше він досліджує деякі питання по Україні. Він якраз недавно запитував мене про гороскоп України, по, по різних технічних таких моментах, що тут і як тут гороскоп президентів, які події відбуваються і так далі. Він буде зараз, я так думаю, він буде складати якісь передбачення. Ну, в нього передбачення він зараз трошки, може, повільніше складає. Дуже чистий розум в нього, він сам практикує духовні практики і дуже швидко думає. Навіть вісімдесят шість років, коли ми вчилися, за його розумом ми не встигали, він дуже швидко думає. Постійно розвивається. Навіть зараз він щось вчить там. Ну, тим не менше. І на базі цієї школи, на базі інституту братів Відья Бхаван, на базі програми, в якій я вчився, я построїв цю програму, курс, який я вже веду з дві тисячі п'ятнадцятого року.
І е, також додав ще курс наді астрології, курс, курс прашни з півдня Індії, і також з, з таких потомственних астрологів, спадкових астрологів, які передавали це ще від дідів. Ну, скажімо, є одна парампара, яка парампара – це лінія. Астрологія передавалася раніше від батька до сина, і так, від дідуся до внука. От, одну з таких гілок прашни мені трошки вдалося, скажімо так, підслухати, верніше, не підслухати, а офіційно, скажімо, звернутися до такого астролога, якому дідусь передав прашну. І дідусь індус він передав прашну в такому вигляді, як, скажімо так, їм не передають другим учням. Дуже цікаві моменти. Чесно скажу, коли я слухав, у мене волосся димом вставало, що так можна взагалі закручувати, так сказати, астрологічні деталі. Так же само, це називається, так сказати, научний екстаз. <laughs> Значить, ми з вами будемо, вернемося до нашої програми. Наш курс, це буде базуватися, весь курс базується з чотирьох аланкарів. Аланкари – це частин. Кожен аланкар має в районі півроку буде йти. І відповідно у нас буде заняття один раз на тиждень і будуть ще домашні завдання. Завдання, які можуть бути допоміжні лекції, можуть бути допоміжні семінари на домашні завдання, статті. Я хочу робити так, як, наприклад, колись ще, якщо я не помиляюсь, на початку там минулого століття Політехнічний інститут, ну десь більше на початку в Києві, так, дуже славився тим, що там писали статті. Я би теж хотів, що в нашому інституті ми будемо писати статті на різні теми цікаві. Зараз в нас є група вже студентів, які ще не почали, але ми вже запевняємо деякі маленькі невеличкі моменти, скажімо, вони не складні, але наперед вони досить корисні будуть пізніше. Дуже сильно ці статті розвивають, ну, відповідно, кожного по, по змозі. Тут нема такого, що хтось щось мусить. Але тим не менше, ми будемо розглядати програму так, як є і база. Перший базовий модуль якраз у нас відбудеться чотирнадцятого листопада, один з чотирьох модулів. І на ньому ми розглянемо карму, ми розкажемо, що таке будова Всесвіту, як вона побудована. Цікавий момент, розроб-, індивідуальна така розробка чакрової системи, Всесвіт і чакри, як воно проявляється через нашу чакральну енергетичну систему астрологія, як вона, наприклад, співвідноситься з різні є, там, наприклад, є йоги, йоги дивляться на чакри, є там бадзи, і всім так далі. Ці всі системи, вони поєднані в одну систему, того що це, по суті, одна система з різних точок зору взята. Може, хтось знає, там Торсунов чакри і так далі. Насправді є всього-навсього дві системи чакр, три. І це дуже, дуже добре з ведичною концепцією і джйотішем воно переплітається. Тим не менше, ми будемо розглядати і ці моменти, як вони працюють, як з різних сторін дивитися на це. І база – це планети, знаки зодіаку, як е, стихія, саме база, база – це стихія. Як стихії проявляються через чакри, як проявляються через гороскоп, як проявляються через наше життя.
В нас також буде в курс добавлятися, скажімо так, для студентів такі терапія або рекомендації і пропрацювання по своєму гороскопу. Тобто всі, хто будуть вчитися, не тільки будуть займатися там інтелектуальним знанням і дивитися на, на, на зірки, і робити висновки. У нас буде ще й також пропрацювання гороскопу. Можна буде зрозуміти себе більше, глибше через тотеми, через, через певні упаї. В астрології це такі е, міри, які можуть коректувати, корекційні міри. І через терапію в астрологічному полі. Це те, що робить наш інститут, який, в принципі, я не бачив, щоб ще хтось робив. Терапія в астрологічному полі – це, по суті, психотерапія, психологічна терапія, яка йде більш довго тривала, і можна пропрацьовувати свій гороскоп через всі там тотеми, зірки і так далі. Певними такими методологіями, через розстановки, через біоенергетику. Також наш інститут займається і, скажімо так, біоенергетикою, яка є розробка запатентована, розробка біоенергетика плюс астрологія, яка дає можливість, наприклад, робити такі футболки, скажімо, певні, певні символи, які гармонізують простір чи гармонізують людину. І, відповідно, кожен, ну, кожному буде підбиратися там по бажанню, звісно, хто захоче, то ми будемо із цим питанням теж працювати. Тобто це такий різний, різносторонній підхід до, до того, як людина повинна розвиватися. Зразу скажу трошки до цього підходу, що є три точки, через які ми проходимо. Перша точка – це наше тіло. І якщо проблеми з тілом, треба розвивати тіло. Друга точка – це енергія. Якщо проблеми з енергією, тобто, наприклад, стаєте зранку, і є багато планів, а взагалі немає бажання щось робити. Значить, треба займатися енергетичними практиками. Енергетичні практики – це, наприклад, там кундаліні йога, це може бути ще якась йога, шакті йога і так далі. Тобто є енергетичні практики, можна піти на спорт, але часом буває, що сили туди нема. Є певні практики, є нада йога, йога звука, тобто є певні, скажімо так, моменти, що можна коригувати. І третій момент, третя точка – це свідомість. Через, якщо в людини завужена свідомість, скажімо так, направлена, вузько направлена, людина не розвивається, не читає, не, не читає книги, тільки сидить в Ютубі, наприклад, так, чи чисто вивчає своє, то якщо, скажімо, якісь моменти дуже складні крім неї відбуваються, так само, як зараз війна, зараз дуже непростий час, але люди, які живуть тільки в своєму, для них щось нове дуже сильно може вибувати. Дуже важливо розвивати свідомість, розширювати свідомість. Так само, як тіло розширюється енергетично, так же свідомість розширюється. Через то є релігії, через це є, е, релігія може завужувати свідомість. Часто пере, перекручують релігію, часто перекручують астрологію, кажуть, що є карма, є свобода, вибір. І людина, от якщо є карма, то нічого не можна вибрати. Ні, астрологія існує для того, щоб ми мали, щоб ми були вільні. Вільні від, від оков, тих, що називається, от приходиш до астролога, кажуть, все, в тебе там Погано пар стоїть, значить ти ніколи не женишся чи не вийдеш заміж. Ні, астрологія так не робить. Астрологія дає можливості коректувати. Це те, що я шукав. Я шукав це з дві тисячі третього року. З дві тисячі третього року я займаюся хіромантією. І там вже нумерологія. З дві тисячі шістнадцятого року, я навіть не знаю, з дев'яносто шостого року я почав помічати, скажімо, німіту. Німіта, німіта – це знаки. Німіта дуже цікаво, німіта дуже гарно працює, і це теж частина джйотіш більш глибше мене пішов до вчителя, бо я зрозумів, що, що там хіромантію можна там посидіти, ще щось повивчати, але джйотіш треба з вчителем вивчати і треба на це виділити час.
Я почав вивчати астрологію.
От, і відповідно ці всі знання я синтезував, хіромантію, нумерологію, німіту, і в Індії різні астрології, також бадзи тут є трошечки моменти взяті, так, також і васту. Йога, це теж дуже цікаві такі моменти, що можна біоенергетики, біоенергетика, розстановочна психологія, психологія розстановок. Теж сюди включається, дуже воно все цікаво разом поєднується. Можна як поєднувати, можна і розділяти вже залежно від кого, від темпераменту, від, так сказати, інтелектуальних і е, самих, самого бажань самої людини. Хто кожного свій підхід. Значить, я вас е, запрошую на курс. Курс буде цікавий, він буде йти півроку. Перше заняття я сказав коли, і також є група в Телеграмі. Ви можете писати в телеграм-канал, можете писати в Фейсбук, в месенджер і так далі, якщо у вас є бажання. Ми поспілкуємося і вже подальше будемо приєднуватись до курсу. Всім нам гарної, всім нам перемог. І також давайте будемо разом розвивати свідомість. Астрологія – це г'яна, вона дає, г'яна – це знання, і астрологія – це дуже цікавий метод для того, щоб розширювати свідомість і розвивати її, і, відповідно, розширити, розвивати своє життя.